Рік тому саме ви мене, як то знаєте, надихнули. Результат був, була віддача, був дохід, якому я безмежно рада. І мотивацію таку мені міцну дали, знаєте, я рік ходила, в мене не було фінансової можливості до вас прийти на оце основне навчання, але я точно розуміла, що я прийду. І Василь мені через рік перезвонив, коли він зателефонував, то ми з ним все це вирішили.
Уявляєте, через рік передзвонив.
На час початку навчання в мене було 7 тисяч підписників. Так, я тоді вже співпрацювала з деякими блогерами, але, наприклад, в мене було в кінці навчання вже ось майже вже 10 тисяч сьогодні, 9 900 тисяч підписників. Тут в навчанні ми ж все-таки по ходу і розбирали, як правильно всім крокувати, як правильно з цими проблемами боротися, що треба крок за кроком робити, щоб було все так, як потрібно. За ручку тебе скрізь всі ведуть, показують, розказують, бери, оце записуй, оце записуй. Тут взагалі немає нічого такого важкого, щоб можна було пропустити і з чим зіткнутися з таким, щоб сказати, ну там нереальні проблеми. Ненормально, недоходно, ну це не оправдано для нашого часу. Коли я щось хотіла розповісти, то ну це взагалі не актуальна для них тема була.
Мені
Таку підтримку, таку, блін, жагучу отримаєш, просто ну, неможливо буде випасти з цього.
Дякую.
Відчуття впевненості в тому, що ось навчання закінчилось, гроші проплатили, все, люди отримали, можна би було сказати, наприклад, як вам, все, до побачення, ну все, ми свою роботу зробили. Але ж ви молодці, ви тримаєте далі зв'язок і не кидаєте нас, як учнів. І зайвого взагалі немає нічого. Я не знаю, тут кожна крупинка просто на вагу золота.
Ольга, добрий день ще раз. Давайте з вами знайомитися. Ми вже включили відео. І розкажіть, будь ласка, про вас. Скільки вам років, звідки ви, який у вас бізнес?
Доброго дня, Ліль. Мені дуже приємно, особливо з вами сьогодні вести цю розмову. З великим задоволенням розповім особисто про мене, про мій розвиток, шлях. У мене дуже цікавий. Моєму магазину вже трішки більше, ніж 1,5 роки. Я обрала нішу саме медичного золота. Ця ніша, здавалось би, не настільки крута, розвинена, але мені в ній особливо приємно працювати, тому що ми жінки, ми все полюбляємо таке, знаєте, Так.
Так, ці цяцьки. <laughs>
І дуже тяжко в свій час було розпочинати щось робити, коли в тебе немає підтримки. Знаєте, коли тебе хтось підтримує, ти йдеш, ти працюєш, ти відчуваєш, що за тобою хтось є. Коли тебе не підтримує, то, звичайно, важко. І рік тому саме ви мене, як то знаєте, надихнули.
А як було у вас?
Я у вас побула на трьохденному курсі.
Клас, клас, клас.
Прописала 100 цілей, на той момент я прописала 66. І в цьому році прийшла до вас на навчання, дуже хвилювалася, коли вела розмову з Василем. Я навіть вам писала повідомлення, щоб уточнити, чи це справді буде навчання.
Наш менеджер.
Так.
Клас.
Чи ніяких у нас, знаєте, ну там дуже багато шахраїв і всього тому подібного.
Так. А як вам Василь, як загалом наша команда, наш менеджер розповів вам про навчання?
Якщо так, все супер розповідали, все докладно, все ясно, мені все подобалось. Завжди відповідали на всі. Василь, який молодець, відповідав навіть вночі, коли я йому хвилювалася, щось там десь мені прийшла якась думка в голову, що ой, а може так, а може не так, я хвилююсь там.
Він на зв'язку, да?
Так, він завжди, при тому, при всьому, я не знаю, він завжди говорив, все нормально, все добре, я не сплю. <laughs> Я з вами.
Коротше, Якщо люди от зараз будуть дивитися, якщо хвилюються, що заповнять, наприклад, десь анкету чи подадуться на навчання, і всі бояться говорити з менеджерами, бо думають, що це там жорсткі такі продажники, що зараз не відмажуться. Можна не боятися.
Ні, ні, однозначно ні. Мені взагалі супер задоволена вашим навчанням, тому що лише тут я отримала такі знання, які півтора року маючи онлайн-магазин, я не знала, як будувати відносини з клієнтами, як спілкуватися, як зустрічати клієнта, як правильно оформити свій профіль, як взагалі вести діалог і довести від холодного до гарячого клієнта. Ну, це все просто, робота з вами, навчання з вами дало свої однозначно результати супер.
Дякую, Ольга. Я вам дуже дякую. Я вам скажу, що ви велика молодець, тому що ви і контент створюєте, і багато так співпрацюєте з різними також блогерами. Я навіть сьогодні заходила на вашу сторіночку, дивилася там стільки всього, думаю, просто вау. Треба вміти це робити. А давайте якраз от нашим глядачам розкажемо про вашу сторінку, щоб вони також зайшли і побачили от контент, котрий ви створюєте, і загалом, що ви продаєте, який товар класний, і навіть купували у вас. Поділіться, як вас знайти.
Знайти можна в Instagram, магазин називається «Особлива леді», завжди раді чекаємо і зробимо на перше замовлення мінус 10% знижечку, раді вітати, і в нас є і програма лояльності для постійних клієнтів. Гарне пакування, яке ми відправляємо абсолютно безкоштовно, його дуже приємно отримувати, також не соромно його дарувати. Тому ми з задоволенням підберемо.
Ваші замовлення, так? Значить, можна до вас звертатися і для себе накупити, і подарунок, і гарне пакування. Тобто обов'язково заходимо. Ми зараз тут просто прикріпимо ще візуально сторіночку вашу, щоб люди побачили, і так буде легше знайти. І ще навіть під цим відео посилання прикріпимо, щоб ви перейшли, подивилися, надихнулися. Клас. Ольга, у вас, виходить, ви створили магазин до міні-курсу, це було рік назад, чи після міні-курсу?
Я створила до міні-курсу, але він мав на той час 2000 підписників. І, ну, взагалі було дуже важко. З цих 2000 підписників, ну, я майже з ними не співпрацювала. Знаєте, в мене був такий етап в моєму житті, коли мені дуже важко було виходити в сторіс, розмовні вести дуже важко, рілси для мене це, ну, така прямо ноша непід'ємна була. То мені здавалося легше, я повожу свої прикраси в коробочках по своїх знайомих, по друзям, по кумам, по їхнім роботам, все розпродам, стану багатющий, але так, на жаль, не виходило. А от коли вже ми підійшли до цілеспрямованого такого, знаєте, розвитку онлайн-магазину, то це було, ну, взагалі, звичайно, супер. Результат був, була віддача, був дохід, якому я безмежно рада. І цьому це не є остаточна точка Б. Далі треба йти, розвиватись, і все буде.
Ольга, а поділіться от після міні-курсу, це ви закінчили міні-курс, ви побачили, що загалом і програму ж великого курсу, побачили, як я подаю інформацію, ознайомилися. Тобто для чого у нас є міні-курс? Міні-курс є для того, щоб дати собі відповідь на три питання. Це чи точно Китай працює, чи точно Ліля може навчити, і чи я сама зможу.
Так.
От ви дали собі відповідь на ці питання? І,
Ліль, ви настільки мотивацію таку мені міцну дали, знаєте, я рік ходила, в мене не було фінансової можливості до вас прийти на оце основне навчання, але я точно розуміла, що я прийду. І Василь мені через рік перезвонив, коли він зателефонував, то ми з ним все це вирішили.
уявляєте, через рік передзвонив.
І запросив вас прийти все ж таки на навчання. І ви прийшли.
Так, да.
Розкажіть, будь ласка, поділіться вашою точкою А до навчання. Який на той момент у вас був результат з вашого магазину? Оцілий рік ви вже мали магазин. І скільки продажів було? Якщо можна, поділитися фінансовою точкою А.
Точка А мається на увазі до трьохденного.
До навчання, до великого навчання, до великого, так.
Так, зрозуміло. В мене на час навчання, на час початку навчання в мене було 7 тисяч підписників. Так, я тоді вже співпрацювала з деякими блогерами, але, наприклад, в мене було в кінці навчання вже ось майже вже 10 тисяч сьогодні, 9 900 тисяч підписників. Супер, у нас скоро буде 10К, тому ми готуємося до мега, мега супер крутої пропозиції для наших клієнтів.
Обов'язково підписуйтесь, говорила ж вам.
Обов'язково підписуйтесь, обов'язково приходьте, дивіться. Вибір дуже великий, асортимент просто шалений і головне, все це якісне, не висипає, не темніє, можна довіряти. Точка Б. Після навчання в нас було вже ж майже 10 тисяч підписників, і колаборація з блогерами до навчання приносила, наприклад, раза в 3 мені менший дохід. От я платила 3 тисячі, да, за рекламу блогеру, а отримувала, наприклад, 6 з того. А коли ми провчились все це правильно, я зрозуміла, як правильно зустрічати клієнта, як правильно вести діалог, то це просто були шалені цифри. Якщо чесно, у мене навіть проблеми були з Ощадбанком, коли мені заблокували мої рахунки, тому що були <laughs> питання, чому такі входи і виходи сум. В мене було більше 50 тисяч гривень на той момент входу гривень. І, ну, звичайно, це дуже приємно, дуже максимально, коли такі проблеми вже, знаєте, приємні. І тут приємні проблеми.
Приємні проблеми, да?
І тут в навчанні ми ж все-таки по ходу і розбирали, як правильно всім крокувати, як правильно з цими проблемами боротися, що треба крок за кроком робити, щоб було все так, як потрібно.
Супер. І чи можете от сказати, яка точка Б в грошах після навчання? От точка А в грошах до навчання і після навчання. І точка Б.
Точка А, ну, в місяць, да? Ну, мабуть, тисяч, ну, 10, може, до 15, ну, дуже-дуже мало коли, це взагалі дуже, дуже рідко. Ну, давайте 10 скажемо. А після навчання, звичайно, що вже більше, вже, знаєте, була тисяча, ой, 100 цілей нами прописана, і там пунктик у мене був відбити навчання в Лілі. Ліля, навчання в вас я відбила своїм онлайн-магазином. Тобто в мене вже в місяць виходить так 30 тисяч.
30 тисяч в місяць маєте?
Так.
Клас. Це як у вас зараз? Одноразово чи вже прям плюс-мінус, ну стабільно вже маєте?
Ну, поки що я не всіма нашими інструментами користуюсь, але розумію, що все в пріоритеті і в майбутньому все в мене вийде і буде кращий дохід. Тому що просто онлайн-магазин – це не є кінцева точка моя, мені хочеться більшого, ще розвитку, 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 тому я думаю, що так, навчання мені дуже допоможе і допомогло вже, і далі буде краще.
Супер, супер, супер. Ольга, хочу вас запитати, як вам пройшло саме навчання? Як вам особливо хочу запитати зворотній зв'язок на навчання від мене, від моєї команди, від наставників, від кураторів?
Взагалі, я не знаю, це таке тепло, знаєте, коли кожен твій крок ти прописуєш, боїшся, як ото дітки маленькі, ти не розумієш, навіщо ти це робиш, але взагалі ти робиш, йдеш, крокуєш за ручку, тебе скрізь всі ведуть, показують, розказують, бери, оце записуй, оце записуй. Тут взагалі немає нічого такого важкого, щоб можна було пропустити і з чимось зіткнутися з таким, щоб сказати, ну там нереальні проблеми. Всі на зв'язку 24/7, група в нас класна, дівчата всі завжди відписувались, підтримували нас. І взагалі, от особливо дуже приємно куратори, Настя, вона така, знаєте, коли перевіряє домашнє завдання, вона дуже такі точні ідеї дає, які точно залетять, які, ну, мають великі перегляди і мають, ну, в неї дієві дуже поради. Дуже приємні були зізвони з вами особисто, тому що ви якби як такий, знаєте, піньок під зад.
Прийшла, сказала, що давайте включатись срочно, всі пішли працювати.
Я не знаю, як у кого, в мене був такий момент, чесно кажучи, що я мала все, але не хотіла, не мала наснаги навчатися, тому що я дуже багато в один момент від себе захотіла. І в мене питання. От просто мені не хотілося нічого робити, але ж я все-таки, ну, потиху, помалу дала собі відпочити з вами, попереписувалась трохи.
Клас.
<laughs> І все вирішилось, все стало на свої місця, і ми почали рухатися далі в напрямку точки Б.
Клас, ви велика молодець, дуже сильно вами пишаюся, тому що насправді велика робота пророблена. І те, що також ви говорили, там хвилювалися, там вийти в сторіс, почати розмовляти. Як у вас з цим зараз?
Взагалі проблем немає, тому що в нас є вже, як я сказала, завдяки нашому навчанню контент-план, який складений не на день, не на два, на місяць вперед, то це дуже просто. Ну, я ввечері переглядаю, наприклад, що я маю завтра розповісти, з якими сторісами вийти, які в мене мають бути ключові такі якісь штучки мої. І все, в мене вже за ніч якісь там ідейки підгоріли, а можливо, буває таке, що я і з вечора підготую свої сторіси, і вже набагато легше. А було раніше так, знаєте, виходиш в сторіси, ти взагалі не знаєш, а що сьогодні говорити? Ну, сонце, ну клас. <laughs> Що
Люди бояться сторіс, то ми це відео, воно в нас буде ще і на Ютубі, от поставте нам в коментарі, що плюс, просто напишіть плюс, от якщо ви боїтеся виходити в сторіс, тому що ви не знаєте, що говорити. От мені здається, от проблема в тому, можливо, у вас також, Ольга, була, що ви просто боялися, тому що не знали, що сказати. Да, дійсно, ну сонце, ну що. А коли вже знали, що, то вже воно й легше.
Так. Легше однозначно, ти розумієш, що ти маєш сказати, в тебе є не просто тема, ти сам пишеш сценарій, по якому чітко говориш, все проговорюєш, і в тебе немає оцього навіть такого е, б, тобто ти проговорила все і все. І цей сторіс, мало того, що він важливий буде для наших клієнтів, він цікавий буде, не просто аби щось там проговорити і все, аби було
А продаючий. Саме головне, що продаючий.
продаючий, так, і, ну, це важливо, звичайно, що ти в сторіс взагалі не губишся, розумієш, з ким ти ведеш діалог, до чого ти людину доводиш і куди її приводиш.
Так.
І що головніше від цього є прихід фінансовий.
Це саме головне. Ольга, а ви можна поцікавитись у вас? От ви сказали, на старті у вас не було підтримки. Що ви робили? Тобто ви вирішили самостійно йти без підтримки чи чекали там звідкись підтримку? От як ви рішилися все ж таки діяти?
Кожній жінці потрібна жінка, да? В мене є моя жінка, в мене є моя кума, яка завжди мене підтримувала. Знаєте, ото погане сторіс, вона казала: супер, <laughs> хороше сторіс, два рази супер. Ну, тобто, ні від кого не треба чекати підтримки. Але ж я розумію, що десь хтось мене там підтримував, але найголовніша підтримка – це я сама для себе. Тобто, ну, більшої підтримки і не було. Тому що, звичайно, що ніхто не підтримує, знаєте, то особисто мені важко було, тому що взагалі мої рідні, близькі сприймали, що онлайн-розвиток, онлайн-магазин – це ненормально, недоходно, це неоправдано для нашого часу. Коли я щось хотіла розповісти, то, ну, це взагалі не актуальна для них тема була.
Мені аж, знаєте, мені аж шкода просто чути це. Я знаю, що багато жінок насправді, можна десь навіть сказати, страждають від того, тому що хтось, не як ви, а хтось просто може дійсно повірити в це і закритися на багато років, а хтось може навіть ніколи до того не прийти, що може це неправда і треба спробувати. А що ви можете порадити, Ольга, тим жінкам, котрі от нас зараз дивляться, котрі також не мають підтримки, але тут у вас була кума, а якщо взагалі от нікого немає, що їм робити?
Іти до вас на навчання. <laughs> Тут найбільша підтримка.
Ага, да. У нас є підтримка, вона доволі гарна. Але от,
Без такої, ну, таку підтримку, таку, блін, жагучу отримаєш, просто, ну, неможливо буде випасти з цього.
дякую, дякую вам. А якщо не підтримують навіть на навчання піти, тому що 3 місяці навчання, в нас величезна програма, інтенсивне навчання. І, звісно, що дороге достатньо, не, ну, якби, і люди хвилюються, а вдруг там втратять кошти, чи їх там надурять, чи не дадуть тої інформації. І це нормально, і правильно, що люди там за то хвилюються, їм треба спочатку там піти, наприклад, на міні-курс, от як ви зробили, побачити, що дійсно там я там можу дати їм ту інформацію, можу передати ті знання. Але от якщо навіть немає в тому підтримки, от що ви порадите для жінок, котрі от не мають підтримки?
Вірити в себе та йти, ну, слухати своє внутрішнє, що ти відчуваєш своїм серцем, та й робити. Ніколи не потрібно слухати того, хто каже, це, ну, це не варте того, не потрібно так робити, там, а що люди скажуть, а що подумають, тебе в сторіс заплюють. Ну, нехай плюють, це ж круто, зато вони будуть дивитися, охоплення будуть підіймати.
Да, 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 це точно, це точно. А от як ви вважаєте, чи важливо нам, от завжди ми можемо, я так вважаю, що завжди ми можемо самі поставити собі задачу, тому що я вважаю, що проблем, да, є проблеми, на котрі ми там не можемо впливати, але є більшості проблем в нашому житті, котрі насправді не проблеми, котрі просто задачі. І от навіть коли немає підтримки, чи можна поставити собі задачу, знайти ту підтримку і оточити, окружити себе тією підтримкою. От, наприклад, дійсно там на навчанні, от за ком'юніті. Як для вас було наше ком'юніті на навчанні, саме ваші одногрупники? Чи впливало воно на ваш розвиток, чи допомогло це в тому, що так багато людей думали в одному напрямку, йшли однією дорогою, чи підтримували, там лайкали, підписували, що воно допомогло, чи це вартує також якоїсь там своєї там уваги, чи не вартує?
Однозначно вартує, тому що ком'юніті, ну, таке сильне, достатньо, ви знаєте, дивишся лише на самі магазини дівчат, які розвиваються, і ти розумієш, як же, а чого я? Я не маю відставати, я теж маю щось там робити, ні-ні-ні, треба щось робити. І по-друге, всі абсолютно відкриті, всі пишуть свої, щось там незрозуміле, якісь питання, все розбирається, всі все читають, в кого щось класне трапилось, всі вітають, тобто якась проблема в когось розбирається, все в чаті. Хтось шукає освітлення, хтось мікрофон, хтось ще щось, і все це, знаєте, все описується, підтримка взагалі, я не знаю, просто вогонь.
Мені дуже сподобалось. Прям ком'юніті підтримка саме тут, та, що потрібна.
А я?
Якщо ніхто не підтримує, то тут на навчанні, тут підтримка та, що без неї, я не знаю тепер далі як, напевно, що мені буде сумно.
Так, так. Ну, нічого, ми залишаємося одна в одної, і наша підтримка, тобто для нас не важлива кількість людей на навчанні, нам дійсно важливі результати ваші, щоб у вас саме головне все получалося, тому ми зацікавлені, коли ви і закінчили навчання, не положить трубку, всього чати закриті, а щоб ми продовжували спілкуватися, і якщо ми можемо допомогти, то і я, і вся команда, ми раді тільки допомогти, включитися. Тому якщо у вас залишається питання, ви завжди нам говоріть, ми відкриті.
Супер, дякую. Дякую. Це ви проговорювали вже не один раз, і це в цьому є, знаєте, своя сила, своє відчуття впевненості в тому, що ось навчання закінчилось, гроші проплатили, все, люди отримали, можна би було сказати, наприклад, як вам, все, до побачення, ну все, ми свою роботу зробили. Але ж ви молодці, ви тримаєте далі зв'язок і не кидаєте нас, як учнів. Якісь будуть питання, то я вже точно знаю, що мені можна звернутися сюди.
Для нас це насправді сильно важливо, тому ми будемо тільки раді бачити від вас якусь там смс-очку і тільки, тільки, тільки за.
Дякую, дякую вам.
Ольга, ще хочу спитати, чи було щось на навчанні, що, можливо, ви би могли би, так сказати, убрати з цього навчання, що, можливо, було нецінне чи недієве, тобто якась вода, назвемо.
Мабуть, нічого. На початку, коли ми почали, не то, що мабуть, а взагалі нічого. Просто чому я сказала мабуть, тому що на початку були такі уроки, коли ми не розуміли, навіщо ми робимо. Наприклад, ту цільову аудиторію описуємо, коли ми якісь там сценарії собі пишемо. Ну, взагалі, знаєте, навіщо?
Було важко.
<laughs> Це важко і питань тільки, але взагалі це все дуже працює, дуже дієво і зайвого взагалі немає нічого. Я не знаю, тут кожна крупинка просто на вагу золота. Знаєте, ну так все дуже, дуже все доцільненько підібрано, кожне, ну, мені все сподобалось.
Клас, дякую. Чи, можливо, ви хотіли би бачити на нашому навчанні щось ще? От чогось, щось ви очікували, хотіли, але не побачили того?
Мені здається, я все побачила. Мені навіть ораторське мистецтво, я відразу побачила ораторське мистецтво, думаю, це навіщо нам? А воно все вкупі, воно працює і так, все дієво, все супер. Я не знаю, що туди можна додати. Туди треба додати ще такий, знаєте, гарячий піньок під зад, щоб ще не лінився, ніхто не сидів, не думав, а чи варто, чи не варто, бери ручку зразу і все прописуй, все пиши, і все буде добре, все круто, получиться.
А в нас на навчанні є зошити, і ми там є.
До речі, дуже приємно було отримувати подаруночки від вас, такі презентики, які тепер залишились нам на пам'ять, то дякую вам.
Клас, клас, дякую, дякую. Да, ми даруємо, до речі, на навчанні такі подаруночки з Китаю. Я, можливо, бачили сторіс, хтось там, хто нас дивиться, можливо, бачили сторіс, у нас є подарунки з Китаю, також учням є такі подарунки з Китаю. Клас. Добре, Ольга, ще хотіла запитати загалом, як вам зворотній зв'язок від кураторів, від наставників, від мене, тобто є у нас зуми, і про зуми ви сказали, а от саме про інформація, от є вона суха інформація, а є от зворотній зв'язок. Як вам? От як ви могли би оцінити від 1 до 10?
На всі 20, не знаю, 100. <laughs> Тисячі, просто зворотній зв'язок завжди. Яке б ти запитання не задав, завжди воно розбиралося все, доки ти не дійдеш, не розберешся. В реєстрації всіх китайських додатків була купа проблем. Завжди все розбиралось, кожне питання, кожна проблема кожного. Якщо особисто зверталися особисто, завжди отримували відповіді і все розбиралось. У нас не залишалось взагалі таких питань, які б не обговорювались і залишались в режимі, знаєте, не почутого. Взагалі все було завжди почуте. У нас багато було дівчат на курсі, і скільки з них писали завжди свої питання в чаті, то всі завжди отримували відповідь. Навіть наші дівчата, які навчалися, хто вже з цим стикався і міг щось там порадити, то теж давали свої поради. То
Клас, клас. Це прям також мені сильно цінно, коли ми можемо запитувати щось у нашого ком'юніті, в одногрупників своїх, і вони також діляться досвідом. Це також сильно, сильно класно. Оля, хочу запитати, як ви вважаєте, чи підійде це навчання, якщо от люди починають з самого нуля, от прям новачки в цьому бізнесі, от прям повністю новачки, вони ніколи там сторіс не виставляли, не знають, що хочуть продавати, не знають, що таке навіть слово маржа. Чи підійде це навчання для них?
однозначно підійде, тому що в нас були такі дівчата, які починали з нуля, абсолютного нуля.
Так.
Як вони ростуть, розвиваються, то це того варте. Дівчатка просто робили такі кроки, які я не робила в свій час, коли розвивала свій онлайн-магазин. І якби я знала тоді ці кроки, коли я починала свій шлях, то я б, напевно, вже була не до 10 тисяч підписників доходила, а набагато більше.
Так.
Тому, звичайно, те того варте. Треба йти, треба навчатися. І саме з нуля, напевно, що куди, ну, самому не потрібно нічого робити, потрібно навчатись. Знаєте, всі в своїй професії повинні навчатися. Щоб правильно щось зробити, потрібно знати, як це зробити.
Да, я розділяю вашу думку, і я ще думаю, що ще і важливо йти в ногу з часом також, тому що багато у нас на навчанні також багато експертів, котрі розповідають там актуальну інформацію в кожній експерт. Це також, мені здається.
І по розвитку TikTok, і по SMM спеціалісти, і юристи, і взагалі дуже-дуже всі такі були підібрані в нас уроки. Мені, ну, ви кажете, щось зайве, ні, там взагалі це просто такий діамантик багатогранний, і все вкладено, вкладено, вкладено. Я вами просто восхищаюся.
Клас, дуже-дуже дякую. А я вами восхищаюсь, тому що ми ж ще окремо там з вами там переписки вели, ви показували, як ви всіх там фіксуєте. Говорю, Ольга, може треба там CRM, може треба, не знаю, хоча б таблицю Excel. Ми, до речі, давайте сюди скрини прикріпимо, можна буде чуть-чуть так здалека показати.
Я не можу.
А це також такий як доказ того, скільки от замовлень у вас в середньому в місяць. До речі, ви можете поділитися, от ви говорили, скільки в середньому в місяць у вас є замовлень?
Ну, за минулий місяць у мене було 75 замовлень.
Угу.
Тому це просто для мене, ну, така, знаєте, шалена цифра, до якої я думала, що я ніколи не дійду. Якщо в мене було 5 замовлень за там тиждень, за більше тижня, а тут такі цифри, знаєте, дуже приємно. Інколи навіть відкриваєш директ і вже хух, знову не прочитані. <laughs> Трішки
Вже аж втомились трошки, тільки почитала директ.
Так, я розумію, що потрібно делегувати, але все це попереду, над цим працюємо і все буде добре.
Клас, супер. Оля, і останнє питання хочу запитати, як ви вважаєте, вашу думку, чому для жінки важливо самореалізуватися?
Це дуже хороше питання. <laughs> Тому що це дає кошти. А що нам дають кошти? Дають впевненість в собі, дають здоров'я, напевно, в першу чергу, тому що коли ми без грошей ходимо, ми що робимо? Хвилюємося, нервуємо. Ну, ми не такі, як ми є від природи, да? Розслаблені, все в нас добре, гармонійно. Ні. Потрібно однозначно розвиватись кожній жінці, тому що тут впевненість, тут краса, тут здоров'я, тут розвиток, просто неймовірні можливості, які ти можеш дати не лише собі, як жінці, всі свої забаганочки, да, виконати, які ти мріяла. Там колись хотілося, наприклад, мені перед навчанням. Я писала, що я хочу губки, я їх зробила.
А що ще зробила?
<laughs>
Поділіться, що ще зробили з вашого списку з самого початку навчання. Ми пишемо, у нас є, це ж наш зошит, і у нас є завдання на навчання написати 100 цілей. Ми розповідаємо, чому, для чого, які вони мають бути. Що ще здійснили?
Так, я, значить, полікувала волосся, зробила зуби, у мене посмішка тепер вся рівнесенька, до стоматолога проходила як часи, все нормально.
Клас.
<laughs> Зробила губки. Ну, це те, що по мені, мені дуже хотілося цього, і я це зробила. Це в першу чергу. А потім уже ж, звичайно, вже там всі свої потреби поточні закривала.
Клас.
Де там дітей кудись зводить, ну, тут таке вже, знаєте.
Мені здається, от у жінок це саме перше, це все спочатку б'юті, а потім починаються ці всі різні там крема, там баночки, косметики, там оце все для себе ми накупуємо. У вас теж так було?
Так, так, звичайно.
Оце я от з ким не спілкуюся з дівчатами, оце от коли починаємо творити власну справу, і саме оці от перші там зароблені, от прям свої, от скільки не спілкуємося, в когось там це там нещодавно відбулося, в когось це дуже давно відбулося, але все рівно оця от база в жінки, коли оцей от кайф перший, оці всі баночки, крема, оці всі для себе всі процедури, це от прям вау, клас. Ольга, дуже вами пишаюся і бажаю, щоб на всі 100 ваших цілей ви поставили зелені галочки, прописали, і бажаю тільки розвитку, тільки вперед і нових, нових вершин, нових точок, С, Д, Е і там далі пішла, а потім по второму кругу. <laughs> Тільки вперед.
Дякую, дякую. Щиро дякую вам за навчання, за те, що в мене взагалі така в житті можливість склалася з вами йти поряд. Дуже рада, що ви в мене трапились на моєму шляху. Знаєте, ви такий в мене як мотиватор. <laughs> Я на вас дивлюсь, ви весь час рухаєтесь вперед. І я сама собі так: Оля, не маєш права сидіти, нічого не робити.
Ви молодець, ви рухаєтесь, у вас взагалі досягнення, які клас, тільки вперед. Тому я і бажаю так, щоб ви от продовжили в такому ж темпі. Дуже вам дякую, я вас обіймаю і бажаю лише всього найкращого. І якщо знаєте, що може бути чимось для вас корисно, обов'язково звертайтесь. Я до вас завжди відкрита.
Дякую.
Дякую.